Peppy Pals. Веселі друзі. Келлі, Реггі, Семі, Ізі, Габі.
Семі подарував Реггі повітряного змія на день народження. Це був справжній барвистий змій, яким так і хотілося погратися. Повітряний змій дуже легко і швидко запускався, а також неймовірно виглядав на фоні блакитного неба. Спостереження за повітряним змієм і його плавними красивими рухами дуже заспокоювало Реггі. Раптом пролунав звук грому, і порив вітру підніс повітряного змія геть.
О, ні!
Єдине, що було видно, це небо, вкрите хмарами, поміж яких згубився повітряний змій. Реггі, який зазвичай допитливий і сміливий, дуже злякався грому, закляк і притиснувся до землі. Зі страху Габі вискочила з нори. Вона, як і Реггі, теж боялася грому.
Мені не подобається, коли гримить.
Реггі побачив, як Габі почала плакати, і вирішив підійти, щоб підтримати та заспокоїти її. Дощ ставав усе сильнішим і сильнішим. Реггі та Габі почули знайомий звук, що доносився зі стайні.
Що ви робите на дворі під час грози? Заходьте всередину, тут тепло та сухо.
І двоє друзів побігли до стайні. Згодом сонце потроху почало виблискувати із-за хмар, і друзі відчули полегшення, що гроза минула. Раптом двері будиночка Ізі відчинилися.
Погляньте, яка калюжа.
Вигукнув Ізі і почав бризгати водою довкола. Габі здалося, що це весело, і вона приєдналася до пустощів, а слідом за нею почали бризгати Реггі та Семі.
А що це ворушиться в кущах?
Це Келлі.
Відповіли друзі, грайливо бризгаючи водою до неї.
Досить! Мені не подобається, коли на мене плескає вода.
Друзям стало прикро, що вони засмутили Келі. Водночас Келі почувалася незручно за те, що нашипіла на всіх, не подумавши.
Вони ж просто хотіли погратися.
Подумала вона, Келлі заспокоїлася і вирішила приєднатися до гри. Келлі щодуху стрибнула в калюжу, забризгавши всіх друзів водою.
Ваша правда! Це так захопливо плескатись в воді та гратися.
Вигукнула Келлі, якій зазвичай подобається не залежати ні від кого та гратися наодинці.
Вау! Вау! Погляньте, мій повітряний змій повернувся.
Разом друзі не тільки перечекали грозу, а ще й підняли настрій Келлі. І найголовніше, повітряний змій повернувся. Можливо, він теж ховався від грому. Малята, а чи є у вас ігри, в які ви не любите грати? І які саме?